Привіт вам, безкрайні степи українського всемережжя. Мене звуть Олекса Мельник, ви на каналі Вмістожер, і це «Вміст року». Пора підбивати підсумки. Просто сьогодні, коли ви дивитеся цей випуск, я святкую свій день народження. Це вже третій день народження в зоні бойових дій. Я зустрічаю свій тридцять дев'ятий рік доволі бадьоро і не там, де я хотів би це робити. І це такий час, коли пора підбивати підсумки. Ну і ми з вами прожили цей двадцять четвертий рік, тож не буду вирізнятися з-поміж інших влогерів та підіб'ю підсумки свого року. Ну і оскільки ми з вами на каналі Вмістожер, то будемо говорити про вмісти. І одразу зазначу, якщо я у цьому випуску називаю щось вмістом року, то в найостаннішу чергу я роблю це для того, аби подратувати конкретно вас. Мені ви байдужі. Я кажу лише про те, що було цікавим мені. І в вмісті року я номіную ті вмісти, про які говорилося у Вмістожері в двадцять четвертому році. І це не значить, що вони з'явилися на світ у двадцять четвертому році. Ні, просто про них говорилося зараз. Ну і е, це буде недовго, ви бачите по, хроно... по хронометражу. Тож е, не напружуйтеся. Я коротенько пробіжуся і сподіваюся, що е, геній монтування Олександр Чернов зробить класні підкладки. Бо я так хвилююся, що вже захекався. І знаєте, забув ще одне додати, що я би міг зараз прибіднятися і показувати, що я встромляю сірничок у бутерброд з ковбаскою і святкую свій день народження десь на позиції. Мені поталанило, я на свій день народження не на позиції. Хоча, хто його знає, бо записую я раніше видиво. Тим не менше, я служу в найкращій наразі армії у світі, яка може гідно протистояти такому суворому і багаточисельному ворогу. У мене чудові умови. Я не відмовляв цього року у жодних вмістах собі. І я зверхньо дивився на людей, які скиглили в своєму цивільному житті про те, що у них немає часу. Мені вас відверто шкода. У вас явні проблеми із самоорганізацією. Отямтеся, візьміть себе під контроль і почніть нарешті бути щасливими. Бо, ну, а для чого ще жити, як не для відчуття постійного, невичерпного, невимовного, всеохопного щастя. Де би ви не були і що би з вами не відбувалося. Тож, перейдімо до вмістів року.
Я розділив цей випуск на дві частини. У першій буду говорити про суто українські вмісти і відзначати те, що з плином часу продовжує в мені резонувати. Я би хотів до цього повертатися знову і знову. Отож, фільм року. Український фільм року. Ним, на мою думку, у двадцять четвертому році став «Довбуш». Це перший на моєї, на моїй пам'яті український блокбастер, який виглядає потужно, звучить могутньо, розповідає впевнену у собі історію про жорстоких українців, готових убивати, доволі криваво убивати своїх ворогів. Це безкомпромісна історія, в якій показано конфлікт між двома братами Довбушами про Олексу. І, до речі, я взяв собі ім'я Олекса саме завдяки Олексі Довбушу. Сподіваюся, що хтось колись з моїх біографів скаже, що я не осоромив це славетне ім'я. Це кіно є сучасною легендою, воно дуже далеке від історичної достовірності, і це не має жодного значення, бо кожна нація має своє право творити власний історичний міт. Ми маємо право, ніким нам не дароване, воно просто в нас є по факту нашого існування. І режисер стрічки Довбуш цим правом скористався. І сценарист, і інша команда. І історія цієї стрічки йде да, значно далі за межі самої стрічки, бо велика частина команди, яка створювала Довбуша, воює. Хтось уже загинув, хтось уже поранений, повернувся з фронту. Е- Це кіно показує певні принципи, і ті, хто його створювали, готові дотримуватися заявленого. «Довбуш» – це найкраще українське кіно, яке я дивився двадцять четвертого року. Серед книжок року, українських книжок року, я хотів би, звісно, нагадати, що цього року вийшла моя книжка «Роман і порву буття сукно». Але, але, будьмо відверті, найкращим українським автором цього року і найкращою книжкою цього року е, була «Колонія. Темні віки» Макса Кідрука. Я не втомлюся критикувати Макса Кідрука за його велетенські тексти, за його одержимість виносками, за його зверхнє ставлення до читача і за те, що він постійно змушує читача почуватися тупим, неотесаним, за, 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 за надлишок всього. Але це дурниці, бо «Колонія. Темні віки» – це найвеличніше творіння української літератури, яке мені коли-небудь е, траплялося. Важко перехвалити, переоцінити всю роботу, яку виконав автор, аби написати настільки монументальний твір. І, і ці дев'ятсот з лишнім сторінок є всього лише в, привідчиненим віконечком у цей грандіозний світ. З нетерпінням чекаю на продовження. Сподіваюся, що Макс Кідрук подарує мені ще не одну годину заздрощів і сракопалання від того, наскільки воно велетенське. А ще сподіваюся, що е, е, якось... Ну просто... Ні, я повертаюсь до того, аби критикувати, а я хочу хвалити. «Колонія. Темні віки» Макса Кідрука – це історія про наше з вами майбутнє. І ця історія ґрунтується на дуже ретельних дослідженнях Макса. Він не стільки вигадує, скільки м- проєктує, він робить симуляцію того, до чого ми, а вже ж, рано чи пізно прийдемо. Тут розповідається про проблеми на землі, про наслідки сучасної війни України з Росією, і в світі колонії вже відбулося дві війни України з Росією. Тут розповідається про вже колонізований Марс і як українці до цього причетні. І тут не шароварні українці, тут знову українці жорстокі, українці неоднозначно позитивні, і це прекрасно, бо українці не богом обраний народ, ми такі ж самі, як і всі. І ми були завойовниками, ми будемо знову завойовниками, коли йтиметься про колонізацію Марсу. Дякую Максу Кідруку за те, що подарував мені неймовірні десятки годин, проведені за цією книжкою в зоні бойових дій. Це було чудово. А найкращою настільною грою українською цього року я готовий назвати Арідник. Здається, він теж не з'явився цього року, але цього року я в Арідника пограв, і це було дуже класно. Гра, яка дарує мені відчуття дослідження певного простору і е, відчуття занурення в український міт. Я зустрівся з язичницькими богами. Я побачив, що вони не є якимось однозначним лихом, вони можуть допомагати, хоча це могутня загрозлива сила, як і будь-які інші боги з будь-яких інших культур. Не варто забувати, що в нас теж були свої прикольні вигадані уособлення сил природи. І Арідник – це те, що пасує для сімейного грання, для грання в компанії досвідчених е, гравців, і те, що може бути вашою точкою входження у світ настільних ігор. І це якісний продукт, який не соромно показати комусь за кордон. Він, а вже ж, мовно залежний, бо треба трохи читати картки. І якщо у вас є можливість залучати іноземців до подібних проєктів, то не встидайтеся, а рідник дуже сприяє тому, аби пізнавати нашу з вами грандіозну, глибочезну, багатющу культуру. А українська відеогра року, і нагадую, я говорю це не для того, аби когось дратувати, а українською відеогрою року я вважаю Menace from the Deep. Так, тут можна було би згадати Сталкера. Я з вами погоджуюся, Сталкер – це велика гра, і це велика гра не, не просто українського ігропрому, це велика гра загалом планетарних масштабів, це внесок у світову культуру. Але вона ще не вийшла. І я в неї ще не, не награвся. Я тільки годину присвятив цій грі, побачив, що вона ще сира, і продовжую очікувати з нетерпінням, очікувати на повноцінний реліз. Коли мені скажуть, що вже вийшла версія два нуль, а ще краще два один, і ми гарантуємо, що ваші сейви не будуть зіпсуті, тоді я піду до гри. І це вже буде, скоріш за все, на PlayStation п'ять. А зараз Menace from the Deep. Це український роуглайт, який привносить багато нового у жанр саме роуглайтів. Це по-новому подана механіка гри, яка передбачає багато повторень і багато програшів. При цьому гра зовсім не карає гравця за програш, а нагороджує і просуває основний сюжет. Menace from the Deep – це колекційна карткова гра, це пригода у всесвіті, створеному Говардом Філіпсом Лавкрафтом. І тут є все, що ми любимо у Лавкрафті: мацаки, мутанти, прибульці з інших світів, різні химерні культисти, потворні люди, якісь дегенерати, і з усім цим ви боретеся за допомогою карток. Чудове відчуття справжньої похмурої пригоди, яку зміг передати творець гри Menace from the Deep. Дякую за можливість у неї пограти. І це українська гра, яка відразу вийшла з повною українською локалізацією, і текстовою, і озвучкою. І там багато тексту. Це дуже сюжетно орієнтований проєкт. Тож, якщо ви ще не грали в Menace from the Deep, ідіть пограйте. Незалежно від того, наскільки ви любите труднощі в іграх, Menace from the Deep зможе бути доступною для е, казуалів і зможе кинути виклик тим, хто, ну, Не одні зуби згриз на подібних карткових забавках. І е, наостанок першої частини е, вмісту року я хочу відзначити найвидатнішу подію цього року. У мене таких подій було три. Це візит до Ірландії, е, це м, книжковий фестиваль «Книжкова країна» і е, Фанкон. Так от, Фанкон Ukraine, чи як він? Фанкон? Ні, просто Фанкон дві тисячі двадцять чотири є найкращою українською подією двадцять четвертого року. Це фестиваль гік-культури. По суті, той самий Comic-Con Ukraine, але значно менших масштабів. І його компактність змогла створити ілюзію того, що він насиченіший. Це було дуже багато людей, це було дуже багато подій, це було зібрано надзвичайно багато грошей на потреби зе ес у. Сам я в межах концерту Люмос Оркестра як ведучий зібрав на Фанконі сто шістдесят чи сто вісімдесят тисяч за дві години. Це було неймовірно. Дякую, якщо ви долучалися до цього збору. Це були зустрічі з багатьма діячами сучасної, популярної української культури, яка досі ще не є популярною, вона є нішевою, але стрімко набирає обертів. Це були неймовірні побачення із найталановитішими творцями косплеїв. Це була можливість погратися в Mortal Kombat чи інші ігри, як на гральних автоматах. Це були простори для настільних ігор, дуже багатющий, широченний фудкорт, на якому ми не повстидалися потратити захмарні гроші за цю їжу, але я вважаю, що так і, і треба проводити час на фестивалях. Так, і це був справжній фестиваль під час цього повномасштабного вторгнення. Там були передбачені усі заходи безпеки, але того дня не було повітряних тривог і не довелося скористатися можливістю ховатися в укриття. Я побачив не все на Фанконі, бо не все мені цікаво, але Фанкон запропонував значно більше, ніж мені треба на один день. Я сподіваюся повернутися наступного року на Фанкон і вже так підгадав відпустки, що, ймовірно, в червні я знову зможу бути присутнім на фестивалі. Дякую організаторам, що подарували оцей, оце свято, велике, найвеличніше свято цього року. Фанкон дві тисячі двадцять чотири. Ну що ж, перейдімо до другої частини вмісту року і хочу нагороджувати вже е, творців світового масштабу, хоча е, багато з названого в українському сегменті також цілком може йти на широкий загал. Е, хочу відзначити автора року. Е, ним, на мою думку, <laughs> цього року, як і багато попередніх років, е, залишається Говард Філіпс Лавкрафт. Саме цей автор створив стільки медіаторів, які крізь уже сто років продовжують збурювати, збуджувати, роздрочувати, хвилювати, бентежити уяву багатьох авторів у багатьох формах медіа. Вже з'явилося багато нового, чого сам Говард Філіпс Лавкрафт за свого життя не міг побачити. А в цьому новому продовжують створювати щось натхненне його творчістю. Ми з вами можемо м- засуджувати Говарда Філіпса Лавкрафта за його політичні переконання, за його расизм, мізогінію, за багато рис, які е, в сучасному світі неприпустимі. Але ми не можемо заперечувати того факту, що Говард Філіпс Лавкрафт був, є і буде одним з найвеличніших авторів людства. І цього року я споживав дуже багато всякого створеного за мотивами Говарда Філіпса Лавкрафта. Це і Menace from the Deep, це і Hellboy, кілька різних випусків, де постійно з'являються відсилки до Лавкрафта. Це і Nobody, No One Lives Under the Lighthouse, теж українська гра, натхненна цим автором. Це багато, багато, багато інших е, творів, відеоігор, серіалів, фільмів, книжок і коміксів. Дякую Лавкрафту за те, що він уже не творить, але він створив достатньо потужні медіатори, які продовжують е, надихати інших, створювати щось у цих дивовижних світах. І найкраще творіння по Лавкрафту ще не було створено. Воно попереду. Ми чекаємо на The Sinking City два. Серіал року. А тут, а вже ж, треба було би сказати про Аркейн. Але це попса. Про Аркейн і так уже всі сказали і похвалили, і я також. Це дивовижна річ, яка е, змушувала мене затамовувати подих, але я хочу нагадати, що цього року виходив і ми дивилися серіал «Каос» або «Хаос». І це, це серіал, який мав надзвичайний потенціал для мене, як споживача. Однак його автори, грошодавці, вирішили, що «Хаос» не виправдовує сподівань.
І закрили цей серіал. «Каос» розповідає про химерний світ сучасності, в якому боги реальні. Це там не якісь монстри, це, по суті, наділені надзвичайними здібностями політичні активісти. Вони щось вище за людських політиків. І боги хочуть, аби їм поклонялися, вони хочуть людських жертв, боги жорстокі, боги ненажерливі, боги хочуть багато трахатись, і в цьому всьому крутиться людський соціум, який вирішує повстати проти богів. Це дивовижна історія про силу людського духу, про пошук людяності, про багато-багато актуальних сьогодні тем. Однак «Каосу» не судилося бути продовженим, і він залишиться односезонним серіалом. Знаєте, колись у нас уже, та боже, таких випадків було чимало. Згадайте лишень «Світляк». Неймовірний серіал, який е, якось так-сяк завершили фільмом. Я нагадую, що «Каос» вартий вашої уваги. Навіть той один сезон, який не закінчує глобальну історію, він має свій локальний фінал, вичерпний фінал. То раджу вам подивитися, збагатіться. Фільм року. Е- я думав, я багато перебирав варіантів, який фільм можна було би відзначити як най-най цього року. І, знаєте, для мене не, не сталося якихось аж прямо таких е, неймовірних відкриттів. Щось, що е, вибивало би мені ногу, пфу, ногу, так, землю з-під ніг. Ні, таких фільмів у мене не було. Але фільм, який змусив мене найбільше хвилюватися, який подарував мені найбільше емоцій, це «Джокер. Божевілля на двох». Так, я впевнений, що конкретно ви, той чи та, хто дивиться зараз цей випуск, долучилися до армії ненависників цієї стрічки, вам не сподобався мюзикл, вам не сподобався е, основний сюжет, вам не сподобалася Леді Гага, вам не сподобалося все. А мені сподобалося. Е, я побачив історію, яка змушує нас замислитися про популізм. Бо у головного героя була можливість врятуватися, якби він був тим, кого від нього чекали е, люди, людська маса. А від нього чекали маніяка-вбивцю. І він міг бути звільнений, він міг бути позбавлений страти, якби просто продовжував дозволяти ось тій альтернативній особистості брати гору. Однак в цієї, в цього персонажа з'явилося достатньо сил, аби перемогти його і цим самим принести цього монстра в жертву. Він заховав його глибоко в собі і загинув.
І він, він зріс над собою. Це історія не про романтизацію психічних розладів, бо вона показує, що людина повністю зруйнована і вона не може жити в цьому суспільстві. Але у цієї людини, в цього маленького Артура Флека була якась сила духу, якийсь стрижень. Колись він піддався спокусі стати чудовиськом, Джокером, і е, став очільником клоунів. І цими клоунами є ми з вами. Це кіно про те, що ми з вами клоуни у цирку, і ми бігаємо по колу, повторюючи е, дії, вказівки якихось е, погоничів з батогами. Ось і все. І ми над собою возносимо іншого клоуна, і він нами править, але він також є жертвою якихось погоничів з батогами. І це історія про це, це те, що я побачив у Джокері «Божевілля на двох». І Леді Гага пречудово зіграла жінку, яка захоплювалася чудовиськом, а коли чудовисько було приборкане справжнім великим духом, вона покинула? Покинула Артура Флека. Точніше, не Артура Флека, вона покинула Джокера, бо там Джокера не виявилося. Тож, найкращий фільм цього року, на мою думку, це «Джокер. Божевілля на двох». І на завершення цього випуску назву найкращу гру цього року. В мене кілька кандидатів було. Це No Man's Sky, гра, яку я засрав на старті, коли вона щойно вийшла. Це Farming Simulator, це гра, яка вийшла цього року. Я зараз у ній награв більше тридцяти годин і буду грати, напевно, не менше ста годин. А, але най, найбільше радощів, найбільше відчуття власної крутизни мені цього року подарувала Dragon Age The Veilguard. І е, так, так, багато критикували, багато що справедливо, але е, чимало з того, що цій грі залічували в недоліки, для мене було її перевагою. І я зміг насолодитися цією пригодою. Я пускав сльози за кожним персонажем, який досягав свого максимального розвитку поруч із моїм головним героєм, з моєю головною героїнею. Я врятував Тедас, я знищив не одного дракона, я сповнився відчуттям власної епічної зверхності над загрозами глобального масштабу. І це справжні емоції, це те, що додає мені віри в собі, мені справжньому. Оця вигадана історія, ця е, пригода в таких барвистих тонах, вона змогла надихнути мене жити величніше. Тож Dragon Age The Veilguard – найкраща гра цього року за версією Вмістожера. А, Ну і на початку я згадував про те, що у мене сьогодні день народження, і я приймаю ваші подарунки у вигляді вподобайок, коментарів під випуском чи у вигляді донатів на потреби мого взводу безпілотних авіаційних комплексів. Матимете зайву гривню, кидайте. Необхідна для цих донатів інформація в описі під випуском. Ну а на цьому все. Пам'ятайте, що ви вільні вподобати будь-що. Немає для вас ніяких вказівок, імперативів, ніхто не може вирішувати за вас, що вам подобається. Тож насолоджуйтеся будь-якими вмістами у двадцять п'ятому році. Щасливого нового року! На все добре. З вами був Олекса Мельник увесь цей рік і, сподіваюся, багато наступних років також буду з вами. Па-па!